Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Увазі аграрний гороскоп квітникаря на серпень 2024 року. Розклад зробили за київським часом. Починається місяць у нас з періоду четвертої фази перед народженням молодика, але у нас це знак рак, і тут є чистий період, коли можна просто посадити розсаду квітів. Є можливість полити рослини, але без підживлення в нас окремі будуть гороскопи, вже є по поливам, будь ласка, дивіться. Далі будуть до кінця місяця, я думаю, що всі аграрні гороскопи по всім агроприйомам. Що ж можна посадити буде, вже сонечко встало, і після 7-8 години першого посадити розсаду квітів. Це в нас і дворічні, і багаторічні є вже квіти у багатьох. І це можна буде зробити першого до кінця доби і другого тільки до 14 години. Далі починається час гекати, четвертого народження молодика. До речі, 4-5 можна провести ще зелені операції. Дуже важливий період, який я дуже полюбляю, тому що це діва. От для посіву насіння дворічних, багаторічних квітів дуже гарний період. Тут можна і в цей час висаджувати розсаду, і можна в цей час живці нарізати, укорінювати, причому живці не тільки тих рослин, які в відкритому ґрунті, але і домашніх. Можна пересаджувати кімнатні рослини. До речі, готуйте, будь ласка, не різко так викопали і занесли, коли буде вже геть холодно. Готуйте ваші рослини вже зараз, висаджуйте, пересаджуйте їх у горщики, в ємності, які де ви будете зберігати, а потім тільки перенесете поступово їх уже в приміщення. Отож, бачите, у нас дуже багато. До речі, саджанці з закритою кореневою системою – це декоративні квіткові рослини, це теж можна буде висаджувати. От нагадую, що 6-го у нас після 15 години починається ці роботи, 7 і 8 до 11 години. Гарний період в терезах, от мені подобаються терези та близнюки, для того, щоб ділити корневище і висаджувати зразу ж ці корневища. Або ж купувати ці корневища і висаджувати, але пам'ятайте, це треба робити у вологу землю, у вологий ґрунт. Оце період у нас буде після 14 години, 8 і 9 у нас буде це період ще весь день в терезах. Можна збирати насіння і можна в цей час прибирати свої квітники, якщо в цьому є, там є, якщо вже наросли бур'яни, теж прибирайте бур'яни. До речі, 10-го можна і бур'яни теж прибирати.
Далі 11-го у нас невеликий період, тобто у нас світловий день, коли можна в скорпіоні посадити розсаду квітів та посіяти насіння дворічних та багаторічних квітів. Дивіться, ми повинні до повні вже у серпні місяці посіяти. Останнє завершення у нас от краще от цей період, перша фаза, посіяти насіння квітів. Тому що у нас якраз буде гарний період для того, щоб вони зійшли і в вересні наросли, і ми могли пересадити. Так що, будь ласка, цю роботу можна виконати в цей період. Потім перехід місяця з першого в другу фазу, 13-го, вже після 13 години почнуть працювати енергії стрільця. І 14-15, будь ласка, збирайте в цей час насіння. Стрілець відповідає за генофонд на насіння наших рослинок. Будь ласка, гарний час. І тут же можна копати цибулини. У нас дуже гарний період 16-го в Козорозі. Це зростаючий місяць. Можна нарізати живці в відкритому ґрунті декоративних квіткових рослин і кімнатні, і розмножувати їх з допомогою живців, укорінення робимо. Можемо висаджувати розсаду і саджанці з закритою кореневою системою. І далі продовжуємо пересадку кімнатних рослин 16 та 17 до 20 години всі ці агроприйоми проводимо. Повня пропускаємо, тут ми нічого такого не робимо, не сіємо, не саджаємо. А ось у нас цікавий період починається 22-го збір насіння, 22-го в Овні, цибулини копаємо, зелені операції вже можна проводити. І ось питали нас, коли краще нарізати квіти для зимового букету. Це і польові квіти, і можуть бути квіти із квітника. Будь ласка, це можна буде зробити 22-го та 23-го. І зелені операції в цей час можна проводити. У нас дуже гарний ще один період, це, бачите, у нас позаду повня, спалений шлях місяця і телець. Можна знову ж таки нарізати живці будь-яких квітів, і кімнатних, і відкритий ґрунт, і укорінювати їх. Можна висаджувати розсаду квітів, саджанці висаджувати з закритою кореневою системою та кімнатні рослини. Ще раз нагадую, завчасно цю роботу робіть, пересаджуйте. І це можна буде ще зробити 25-го. 26-го у нас перехід місяця з 3 у 4 фазу. Тут, окрім зелених операцій, ми нічого не робимо. В Близнюках 27-го, я вже говорила про Терези і Близнюків, вже є досвід, і він мені дуже подобається, цей досвід поділу корневищ і пересадка, але у вологу землю, корневище квіткових рослин. І можна збирати насіння 27 серпня. 28, 29, 30 – це час стихії води, і тому тут можна висаджувати розсаду квітів і можна продовжити пересадку, перевалку кімнатних рослин, які жили в садочку, на квітнику в це літочку, а тепер їх треба підготувати і перенести в кімнати наші. Тому, будь ласка, цей період можете теж використати. Місяць завершиться в знаці Лев 31-го. Можна проводити зелені операції, збирати насіння і нарізати квіти для зимових букетів. Ось такий у нас сьогодні агрогороскоп для квітникарів, які полюбляють створювати дуже гарні композиції, висаджувати квіти біля своїх домівок, осель і створювати оцей прекрасний, прекрасний пейзаж позитиву та радості для того, щоб людина була щаслива і радісна. Ми завершуємо на цьому наше відео. На все добре. Бувайте всі здорові!